Сьогодні я вам приготую домашню ковбасу без кишки. Для цього взяла пів кілограма перемеленого на м'ясорубці курячого філе, сто грам молока та додаю до нашого фаршу. Також перетертий нарізаний часник, куркуму, дрібку солі та мелений мускатний горіх. Добре вимішуємо фарш та вибиваємо його, щоб наша ковбаса не утворила тріщини зверху. Беремо підготовлену дошку, на неї застеляємо харчову плівку та трішки змащуємо олією для того, щоб можна було легше потім зняти її. Наш фарш на харчову плівку формуємо та міцно туго її закручуємо, сформувавши у довгу ковбаску. Формуємо нашу ковбасу у кільце та зв'язуємо наші краї. У киплячу воду викладаємо нашу сформовану ковбасу та варимо на протязі п'ять-сім хвилин. Ковбасу ми проварили, охолодили та зняли з неї плівку. Ставимо на лист з фольгою та змащуємо соус. Соус я попередньо підготувала із соєвого соусу, паприки та олії. Запікати. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів по двадцять хвилин з кожної сторони, перевертаючи нашу ковбасу. Ковбаса домашня готова. Виймаємо її з фольги та викладаємо до кошика.